Друзі, всім доброго дня! Сьогодні будемо міняти фільтри салону на Mercedes 210. В даному випадку у нас їх 4. Два грубої очистки і два тонкої очистки, тобто вугільні. Два грубої очистки у нас знаходяться в бардачку. Для того, щоб нам їх зняти, треба відкрутити даних 2, 4 болтика, і весь цей бардачок виїде. Зараз я відкручу і покажу вам. У нас є даних 4 болтика тут. І ще є у нас ось тут один. І ось тут, виходить, поряд інший. Це їх відкручуємо і зараз виймемо. Зараз покажемо. Для зручності від'єднуємо плафон освітлювача. Однією рукою незручно. Зараз ми його від'єднаємо. Від'єднали. Відкручуємо наступний. Є. Так. Тако легенько. Після того, як відкрутили всі даних раз, два, три, чотири. І ось уверху тут є 5 і 6. Тут після того, як їх відкрутили, треба добре дьоргнути на себе. Отако беремо за це і дьоргаємо. Даний плафон у нас підковирюється отак от. Він заходить сюди, получається, всередину заходить, і його з цієї сторони отверточку піддіваєш, дергаємо, і ось на себе він виходить. Плафон знімаємо обов'язково, тому щоб він не заважав. Так, беремо в сторону. І ось наші фільтра салону знаходяться ось тут. Получається, у нас отак от вони знаходяться.
Зараз я знімлю і покажу. Будемо ставити нові. Ось номер нових 210. Зараз я знімлю. Ось тут у нас є така защолочка, вона піднімається до верху. Щолк знизу. Знімається. Отак от. І ось доступ до наших фільтрів. Бачимо, що фільтра вже давненько не замінювались. Вони так само доверху. Чуть-чуть піддіваєш і на себе витягуєш. Вже вони трошки там геть і склеїлись. Отак от витягуємо. І ось наші фільтра. Один. Совуємо в бік другий. І витягуємо на себе. Ось в такому стані. Ось будемо встановлювати фільтра по Віксу. От їхній номер. У нас даних іде два фільтра однакових. Зараз ми їх встановлюємо. Встановлюються вони стрілочкою донизу. Ось так от. Ось так от запихаємо. Так, сюди. Втискаємо і совуємо його в бік. В бік до упору. Так, добре його притискаємо. Один і другий. І другий. Так же само. Так же само запихаємо. Тако чуть-чуть поворушить, щоб він ставав в своє положення. Раз, раз. Все, даних два фільтра у нас стоїть на місцях. Ось так от. Тепер можна закривати. Закривається у нас в зворотному порядку. Отак от в бік засовуємо, є пазики. Засунули, притиснули і планочку вниз. Все. Дані фільтра у нас стоять вже на місці. Тому, в принципі, можемо засовувати бардачка. Бардачок попередньо потрібно у нас Запихнути у нас освітлення. От так от. Раз. Раз. Все, щелкнули. Вставляємо. Получається ось так от. Зараз трошки незручно однією рукою. Вставляємо плафончик. Ось так от він наставляється в бік, в бік, в бік. І ось так от. Зараз в бік і все. Все. І закручуємо назад. 4 отвора. Два вверху, два внизу і два ось. Де вони? Ось тут один і тут інший з другої сторони. Ось для того, щоб поміняти два фільтри, які знаходяться внизу, треба відкрутити ось даних два гвинтика. І за ним будуть фільтра. Так названі тонкої очистки, вугільні вони йдуть, саме фільтри салону. Верхні очищають повітря, яке надходить ззовні, а ці вже доочищають повітря, яке знаходиться всередині, і те, що знаходиться ззовні теж. Вони його доочищають. Тому зараз відкручуємо хрестовою викруткою. Так, це виймаємо просто на себе, в бік і на себе. І от воно у нас відходить. Там воно тримається на от таких от защілках. Ось у нас знаходяться два фільтрувальних елемента. І ось від себе беремо до упорчика і витягуємо вниз. От тут повинен стояти фільтр один. От встановили, виходить, ми фільтр. І тут у нас встановити їх неправильно не вийде, бо тут у нас іде такий як згиб.
В одну сторону. Він встановлюється тільки в одному положенні, так само і цей. Ви його не встановите наче, а якщо встановите, то у вас буде випирати він, виступати донизу. Ну, в принципі, можемо вже закривати. Ось так от воно у нас закривається. Розвертаємо. Ось в такому положенні. Встановлюємо, піджимаємо і закриваємо. Зараз. Так, ось так от. Ось так от. Піджали. І все. Все, фільтра встановлені. Прикручуємо в зворотньому порядку захист, пластинки. Щоб обов'язково, щоб попало на ці пластинки. Ось і вся заміна фільтрів.